Мої вітання. Слава Україні! Сьогодні у нас чотирнадцяте травня, вівторок, і традиційно з понеділка по п'ятницю інформаційний день на моєму каналі починається з програми «Зарубіжжя», з програми про події у світі, які стосуються України, і як ці події висвітлювали авторитетні світові засоби масової інформації. Безумовно, новиною номер один для всіх, без виключення авторитетних іноземних засобів масової інформації, став візит держсекретаря США Ентоні Блінкена в Україну. Його називають несподіваним, про нього повідомляють, говорять, показують, демонструють всі. І є інші новини, але, безумовно, ця новина зараз номер один. Подивіться програму, сподіваюся, вона вам буде до вподоби. Ви не забудете поставити вподобайки, прокоментуєте, поділитесь цим відео і підпишитесь на мій YouTube канал, якщо цікавитесь міжнародними подіями і подіями у світі, які мають стосунок до України. Отже, давайте подивимося разом, що і як писали, говорили вчора ввечері і сьогодні зранку іноземні засоби масової інформації. Associated Press. Блінкен відвідує Україну, щоб підтвердити підтримку США у боротьбі Києва з просуванням Росії. Ну, там всі пишуть і, безумовно, Associated Press, американські засоби масової інформації в першу чергу написали про цей візит, що це є підтримка, знак солідарності і, по великому рахунку, з цим можна погодитися. Але, з моєї точки зору, не тільки в знак солідарності і моральної підтримки приїхав держсекретар США Ентоні Блінкен і продемонструвати, що і як буде поставляти Америка зброю, який буде новий пакет цієї допомоги Україні. Я думаю, що є ще щось інше. І про це ми сьогодні поговоримо в програмі «Вівторок. Подумай разів сорок». Подумаємо разом, а що могло бути ще причиною такого несподіваного приїзду держсекретаря США Ентоні Блінкена, тим більше, що це його четвертий візит, але е, він останнім часом сім разів був на Близькому Сході, де є війна між Ізраїлем і Хамасом, і в цей час так не дуже, не дуже, ну скажімо так, переймався Україну. А тут і взяв і приїхав. Поговоримо, повторюю ще раз, сьогодні в програмі «Вівторок. Подумай разів сорок». Радник з питань національної безпеки Джейк Салліван заявив, що США намагаються дійсно прискорити темпи поставок американської зброї в Україну. Він про це сказав в понеділок, про це також повідомляє Associated Press. Associated Press також е, Взяло інтерв'ю в колишнього президента України Віктора Ющенка, який говорив про те, що так, треба було раніше поставляти зброю Україні, що Путін цим скористався і, і так далі. Ну, це стало сигналом Путіну, як тут пише Associated Press, нападати, руйнувати інфраструктуру, лютувати по всій Україні, сказав Ющенко. Вони його називають проєвропейським реформатором, який намагався відділити Київ від Москви і каже, що був президентом у дві тисячі п'ятому — дві тисячі десятих роках. Абсолютно погоджуюсь з тим, що сказав Віктор Ющенко. Тільки одне питання, що дуже були великі на нього, насправді, сподівання українського народу після помаранчевої революції. На жаль, після його правління чи під час його правління сталося так, що до влади прийшов проросійський Янукович. Тобто це заслуга в лапках, безумовно, Ющенко. Ну і питання до нього також щодо розбудови Збройних сил України і так далі, ракетних програм. Ну, це все зараз залишилось, безумовно, в минулому. Добре, що Ющенко зараз там в Філадельфії буде виступати, добре, що він підтримує Україну. Питань в цьому сенсі до нього нема, але є питання, що сам насправді він робив для обороноздатності України. The Washington Post. Блінкен відвідує Україну, щоб заручити, щоб ще раз підтвердити підтримку США, коли Росія б'є по Харкову. Ну, далі є стаття достатньо така серйозна, Washington Post. Друге російське вторгнення гірше першого, кажуть евакуйовані в Харків. Ну, стаття говорить про те, що ті люди, які змушені були виїхати із своїх домівок до Харкова, говорять, що це ситуація, яка почалася з п'ятниці, так, от минулої, вона стала, ну, для ще гіршою з їх точки зору, ніж це було під час от широкомасштабного вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. сі ен ен також повідомляє про візит державного секретаря Ентоні Блінкена. Ну, там пише, зокрема, що за словами високопоставленого представника США, головний дипломат США зустрінеться з президентом України Володимиром Зеленським, виступить з промовою пізніше у вівторок, щоб наголосити на незмінній підтримці України з боку США у всіх сферах, включаючи військову, економічну, енергетичну та розбудову демократичних інституцій. Ну, розбудова демократичних інституцій – це насправді таке цікаве. У нас війна, то треба, виявляється, ще розбудовувати демократичні інституції. Ми про це також поговоримо в програмі «Вівторок» подумай разів сорок. Reuters. Блінкен прибув в Україну на знак солідарності з США з Україною. Це абсолютно зрозуміло. The Guardian. Блінкен надішле потужний сигнал заспокоєний українським лідерам і діячам громадянського суспільства, з якими він зустрінеться під час свого дводенного візиту, сказав чиновник, який спілкувався з журналістами на умовах анонімності. Ну, це цей чиновник, який разом з Блінкеном прибув до України. Ну, зокрема, там пишеться, щоб обговорити оновлення на полі бою, вплив нової допомоги США в сфері безпеки та економіки, довгострокову безпеку та інші зобов'язання і триваючу роботу з прискорення економічного відновлення України. Про це також говорилося. Ну, тут, зокрема, йдеться про те, що Е, Затримка допомоги С Ш А, особливо після того, як війна Ізраїлю з Хамас почала хвилювати вищих чиновників адміністрації, викликала глибоке занепокоєння у Києві та Європі. Блінкен, наприклад, сім разів відвідував Близький Схід з початку конфлікту в Газі в жовтні минулого року, а в, в Київ він приїхав зараз в четверте. Тобто ми бачимо насправді, ну, скажімо так, пріоритети адміністрації Сполучених Штатів Америки, адміністрації Байдена. The Telegraph пише про те, що був затриманий російський генерал за підозрою кримінальному е, переслідуванні. Мова йде про генерал-лейтенанта Юрія Кузнєцова, який завідував кадрами у Міністерстві оборони Російської Федерації. Le Monde. Володимир Путін у Китай в четвер і п'ятницю. Ну, мова йде про те, що офіційно вже підтверджено, що Путін прибуде з візитом у четвер до Китаю. І, ну, зокрема, тут мова йде про те, що це державний візит. Тобто у четвер і п'ятницю про це повідомила речник М З С Китаю Хуа Чуньїн. Це його другий візит до азіатської країни, так, більше ніж за півроку. Ну і за кілька днів до початку російського вторгнення в Україну Пекін підтвердив, що їхня дружня безмежна. Без, безмежна. Президент Сі Цзіньпін обміняється думками з президентом Путіним щодо двосторонніх відносин, співпраці у різних сферах, а також міжнародних і регіональних питаннях, що становлять спільне занепокоєння, сказав інший речник Ван Веньбінь під час чергового прес-брифінгу. Ну і також Le Monde пише, що за словами Білого дому, новий пакет допомоги Україні буде оголошено найближчими днями. Тобто ми бачимо, що скоро оголосять ще один пакет допомоги Україні. Олаф Шольц і країни Північної Європи закликають до збільшення допомоги Україні, також про це повідомляє французька Le Monde. Канцлер Німеччини Олаф Шольц і його скандинавські колеги закликали у понеділок під час зустрічі в Швеції терміново збільшити допомогу Україні, яка зіткнулася з новим нападом Росії під Харковом. Ну, це добре. Зокрема, там він якраз говорив про те надання систем Петріот, яке Німеччина перша із країн пообіцяла додатково надати Україні. Шольц трохи розчарований, скажімо так, тим, що інші країни не хочуть бути такими ж і наслідувати приклад Німеччини. Французька Le Figaro. Блінкен з несподіваним візитом в Україну. Також про це пише і Süddeutsche Zeitung, але Süddeutsche Zeitung також пише про те, що канцлер е, Німеччини Олаф Шольц руйнує очікування мирної конференції. Ну, він дав, це посилається Süddeutsche Zeitung, і от далі ми бачимо німецький журнал Bild. Шольц дав інтерв'ю німецькому журналу Штерн, в якому він сказав, ну, цитую, «Ніхто не повинен мати надмірних очікувань. Ми не ведемо там переговорів про закінчення війни. У кращому випадку це початок процесу, який може призвести до прямих переговорів між Україною та Росією». Ну, те, що я вам постійно говорив, що насправді це, ну, по великому рахунку, не саміт, не саміт, як тут в Україні його називають представники влади, глобальний саміт миру, а це, як офіційно має назву цей захід, є конференція високого рівня з миру в Україні.
Ну, також повідомляє Süddeutsche Zeitung про те, що Україна та США обговорюють військову допомогу та ситуацію на фронті. Зокрема, про те, що там були відеозустріч головнокомандувача Сирського, Умерова з радником з національної безпеки Джек, Джейком Салліваном, міністром оборони Ллойдом Остіном, начальником штабу Чарльзом Брауном. Франкфуртер Альгемайне. На думку американських військових експертів, російські військові, схоже, хочуть швидко створити буферну зону. Ну, це мова йде про Інститут вивчення війни, так, про це він в понеділок повідомив, що дійсно, ну, ми пам'ятаємо, до речі, про це і Путін свій час заявляв, щоб створити буферну зону. Ми пам'ятаємо всі ці рейди під егідою ГУР, так, от в Белгородську, зокрема, область також. І тепер я думаю, що якраз, от, можливо, дійсно це є створення цієї буферної зони, щоб не було більше таких рейдів, які викликали насправді дійсно серйозне занепокоєння і паніку, хаос, як мінімум в тих регіонах Російської Федерації. Ну от, Більд також пише про зустріч як Путіна в Китаї. Вони написали дослівно: зустріч диктатора у столиці Китаю. Після початку свого п'ятого терміну на посаді російський розпалювач війни Володимир Путін їде до Китаю з першим закордонним візитом. Ну що ж, побачимо, до чого вони там домовляться. І що, можливо, йому скаже Сі Цзіньпін після візиту в Францію, Сербію, Угорщину. Це нас, ну, ми вже про це також з вами говорили, побачимо, що, які будуть коментарі після візиту Путіна у Китай. Ну і Більд також пише, що Шольц застерігає від надмірних очікувань. Ну, ще раз про те, що не треба ніяких, ми не ведемо там переговори про війну. У Швейцарії мова піде про безпеку атомних електростанцій, про експорт зерна, про питання обміну полоненими і про необхідне табу на використання ядерної зброї. Знову ж таки, він так пише, що це тільки початок. Тобто, ну, то та формула по великому рахунку миру Зеленського, але зовсім не та, яка веде до миру в Україні. Не ті пункти. Про це ми також з вами говорили, я це неодноразово наголошував, що ці питання не є планом перемоги, бо тільки план перемоги може призвести, до, на мою думку, до того миру, який потрібен Україні. Іспанська Ель Паїс також про несподіваний візит Блінкена у Київ. Ель Мундо. США. Є спроба реально прискорити темпи поставок зброї в Україну. Ну, це також про цю заяву Джейка Саллівана, радника з питань національної безпеки президента США Джо Байдена, яке він сказав у понеділок. Ну, там говориться про те, що артилерія, ракети-перехоплювачі та балістичні ракети це, це дальнього, даль, дальнього радіусу дії вже доставлені, і деякі з яких цих елементів вже знаходяться на передовій, сказав високопоставлений чиновник США, який їхав з держсекретарем США Ентоні Блінкеном у нічному поїзді. Тобто, виявляється, вже і дальнього радіусу дії, напевно, є ракети. Я так, ми ж також про це поговоримо у програмі «Вівторок, подумай, разів сорок». Це ж також, можливо, одна із причин, чому приїхав Блінкен.
Італійська Ля Републіка. Москва. Наступаємо до Вовчанська, б'ємося в місті. Ну, західна північна частина Вовчанська, що в Харківській області України, підпали під контроль російських військ, повідомляє Державне інформаційне агентство ТАСС, яке цитує Sky News, британський телеканал Sky News. Українська армія заявила, що ситуація в місті Вовчанськ контрольована, але через потужні авіаудари російської авіації була змушена відступити на нові позиції в районі села Лук'янці. За даними ТАРС, у місті тривають вуличні сутички, в обложеному місті Вовчанськ на північному сході України київські війська ведуть запеклі бої з російською армією. Ну, насправді, вірити тому, що повідомляє ТАРС, ну, це не себе не поважати, але ми бачимо, що і в нас не завжди говорять, м'яко кажучи, реальну ситуацію. Ми про це також з вами говорили. І це, і це не дуже добре, на мою думку. Італійська Ля Стампа. Шольц: з озброєнням для Києва ще зроблено недостатньо. Ну, це знову про це інтерв'ю німецькому журналу «Штерн», де він сказав, що це пригнічує, тому що українцям терміново потрібне більше систем протиповітряної оборони. Путін хоче знищити інфраструктуру України, сказав Шольц. Ну, тут його процитували Ля Стампа. Ля Стампа також про заяву фон дер Ляєн. Путін хоче не просто стерти Україну, а атакувати свободу Є С. Ну, зокрема, вона тут і цитують її. Ми не повинні мати ілюзій щодо того, що ця війна означає для Путіна. Очевидно, що йдеться про знищення вільної та незалежної України з карти світу, але це також війна проти міжнародної системи, заснованої на правилах і існуючої загрози для Європи. Добре, що вони це розуміють і про це вже відверто заявляють. Ну і міністр оборони Великої Британії Грант Шапс сказав, це буде важке літо, але Україна переможе. Я не сумніваюся, що це буде важке літо, але в той же час я не сумніваюся, що Україна вийде. Про це заявив міністр оборони Великої Британії Грант Шапс, виступаючи на сніданку бі бі сі після, після оцих от вторгнень, оцих нових атак Російської Федерації на Харківщині. За словами Шапса, пише Ля Стампа, Україна завжди перевершувала очікування світу з початку російського вторгнення двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Росія дійсно, Україна дійсно пере-, перевершувала очікування світу, але ми чекаємо на допомогу. Він абсолютно правильно сказав, ми безумовно переживемо все це, і ситуація стабілізується, але дуже шкода, що ситуація, ну, погіршилася. І ми про це також поговоримо сьогодні у програмі «Вівторок подумай разів сорок». У будь-якому випадку, я сподіваюся, що допомога буде нам збільшуватися, бо ця допомога веде до перемоги. Все буде Україна!